Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Це наша Мальвінка, і у нас вже є поповнення. Ось такі є п'єтренчики. Але цього разу опорос у нас був дуже важкий. Майже добу. І ще через півтори доби від початку опоросу ще вийшло було мертве порося. Тому цього разу в нас дуже було складно і дуже важко. Мальвінка ще їй зараз важко, вона ще не їсть, водичку п'є, не їсть, температури немає. Я проколов її окситоцином, проколов антибіотики. Ну, поки що спостерігаємо за нею. Молочко є, вона годує хорошо цих жевжиків. Такі вони непогані. Відео безпосередньо з опоросу я виставлю пізніше, тому що там багато його монтувати. І там в тому відео було 7, але залишилося 6. Останнє, яке було народилося живе, тому що було народилося 4 мертвих. І одне вже таке мумізоване, загнивше таке, воно вже загнило ще, не знаю, що може місяць-два назад. Ось так. А то, що сьоме останнє родилося, я його відтріпав, вже чуть йому штучне дихання не робив. І воно ще півдоби прожило і не їло, я його і підкладав до цицьки і все, але воно не хотіло їсти, і воно так воно і відійшло. Ну, ці такі жевжики непогані. Саме головне, що є молочко, що вона їх годує. Ось так. Мальвінка наша намучилася цього разу добре. Це, що вона не хоче ще їсти. Я тільки на що дав їй був гранули ті, що я зробив був. Поросятам предстарт. Трошки вона щось була. Пару штук цямкнула. Ну, ще не хоче. Ну, завтра ще дам. Там ще одну процедуру зроблю, лікар порадив. І будемо бачити.
Ну і вирішив я ще ось цю льошку залишати також на свиноматку. В неї є 16 сосків. Якщо взяти ту, то є 14, а це є 16. Тому попробую ось цю. Хоча ця більше похожа так на мальвінку, але попробуємо цю. Будемо бачити, як воно буде. Ну і в нас ще є поповнення. Ось такі ще є зайчики. Зайчики-кролики. Їм вже тиждень. Раніше я не ліз, боявся, щоб знову вона не порозкидала, щоб нічого з ними не було. Але так як я їм дав ще один шанс, і вони цим шансом скористалися, цього разу не розкидали. Тому що якщо б вони ще розкидали цього разу, вже все. Пішли би на м'ясо, пішли би в коптильню. Є таких 8 каліфорнійців схрещених. Забувся, як ця порода біла. Коротше, кріль каліфорнієць. І ще також наша сивулька. Ось ця. Також я їй дав шанс. І ось там в гнізді в неї також хтось там рухається. Також вона свій шанс використала. Не профукала, тому будуть вони ще жити і будемо їх ще злучати. Хоча вони обидві були порозкидали, погризли і не годували попередній раз окріл. Ось цю я ще не злучав, тому що вона вже мала піти на м'ясо, але також ще я її також попробую дати ще один шанс. Пущу ще до кроля. Просто я не хотів ще її злучати, поки сивульки трошки не підростуть, щоб я її забрав від кроля цю, а вони в одній майже клітці, щоб ще вона не почула запах кроля і не порозкидала. Тому ще пару днів, можливо завтра, можливо, ну завтра я їх залишаю на 2-3 дні з кролем, і вони там, це гарантовано, що вони вже погуляють.
Ось так. Тому у нас поповнень є трошки. Не все, звісно, хорошо і гладенько, але що зробимо? Це наші хлопці, кабанейри. Ну і вони ще до Пасхи. Завтра я їду за одним апаратом. Відео я зніму, покажу. І вони будуть перепускатися, ці кабанейри, через той апарат. Ось так. У нас ціна сьогодні, я бачив знайомого, який закупляє свині. У нас ціна піднялася. Не знаю, як далі буде, але він казав, що росте ціна поки що. Була 50, ще тиждень назад, два, була 50 гривень. Сьогодні він казав, на сьогоднішній день вже 65 гривень <clears throat> ціна на живу вагу. Це, звісно, приємно. У мене замовили одну свинку живою вагою. Це піде ось так. Цю я буду злучати, а та піде живою вагою. Так я собі думаю. Тому що ось ці ще дві, вони менші. Хоча мені замовили, казали, що, ну, їм не потрібна велика, така 120, 130 кілограм їм підходить. Ну, я думаю, в неї буде ще. Це аж на 27 квітня, то я думаю, що в неї буде, можливо, і більше. Не знаю, подивлюся, можливо, я в п'ятницю зважу пару штук, подивлюся, що вони там набрали, чи є якийсь результат від екструдованого корму. Ну, результат є, тому що я бачу по нашій ж фіонці, вона підтягнулася. Відколи ми почали давати екструдований корм, вона трохи підтягнулася до цих. То вона така була сама менша і сама така худіша, а вона трохи вже набрала. Це я так собі думаю, а коли вже переважу, тоді буду бачити. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.